Для розуміння, Для розуміння того, чому ці розлади, ці обмеження залишаються у дорослому віці, нам потрібно згадати, що це розлад саморегуляції і це кількісний дефіцит. Звідси запитання. наскільки ця дитина позаду і правило, якого я вчу багато років сім'ї у нашій клініці, залишається чудовим емпірічним правилом. Середня дитина з дух відстає на 30% свого віку, Дехто навіть більше, але в середньому серед дітей з рух це приблизно 30%. і ось що батькам треба зробити. Якщо вашій дитині 10, само контроль у неї на рівні 7, річної, ось наскільки вона здатна бути без нагляду. Ось наскільки вона здатна наполегливо працювати, пам'ятати її здатність до самоорганізації на рівні сім річки, щоб ви робили сім річною дитиною. Як би ви організували виконання домашнього завдання? Щоб ви робили з домашніми справами, соціальними взаємодіями, з незалежністю від батьків? Тож ну, не те ж саме, що з 10 річкою. Ви б не надали стільки ж відповідальності, свободи, незалежності. Тож я б хотів, щоб батьки знизили свої вимоги до рівня виконавчого віку дитини, який її вік саморегуляції на 30% молодший. гаразд, це те, чого ви можете вимагати. Якщо ви очікуєте більшого, у вас проблема, тому що ви спричиняєте конфлікт. Ви як батьки дитини з дислексією, які вимагають нормального читання. Ви як батьки дитини з розумовою відсталістю, які вимагають нормального самообслуговування, нормальних когнітивних здібностей. Ти моя проблема. Ти ж не розумієш. Так зрозумій. Це відставання на 30%. Ось на якому вони рівні, ось чого ви можете вимагати. І якщо хочете більше, вам треба щось зробити. Налаштувати середовище, яке дозволить їм показати, що вони вміють. Але якщо нічого не робити, це буде 30% позаду. Що це значить давати цим дітям право у 16? Ви при своєму глузді. Ви щойно дали автомобіль 11 річній дитині. І ви в шуці від наслідків водіння. У вас може бути дитина 18 років, яка одна з небагатьох вступає у коледж. Їй насправді 12. Це її виконавчий вік. Як організувати навчальний простір, якщо 12 річки будуть ходити на навчання Ось як треба все облаштувати для цих дітей? Так, ніби їм 12. більше вказівок, більше контролю, більше звітування керівництво. вам знадобиться більше навчальних матеріалів. ви будете навчатися з дорослішими, компетентнішими студентами. ви житимете у гуртожитку з забороною алкоголю. І ви будете звітувати чотири рази на день про те, що зробили. Іншими словами, ми поводитимемось з вами як з 12-річкою. І вам доведеться пройти через це. А що ми робимо зараз? Відправляємо їх, і вони вилітають після першого семестру. І всі ламають пальці. О, що нам робити? Змінити умови навчання, змінити середовище відповідно до виконавчого рівня, а не вікового рівня. Треба зрозуміти правило 30%. адже воно стосується всього. У мене 14 річна донька за дух, чи можна їй дозволити доглядати за замовлям? Ви з глузду заїхали. Ви дасте немовля під нагляд дев'ять річної дитини. Ні за що. Байдуже, що вона закінчила курси догляду за малюками Червоного Хреста. Байдуже, що вона має свідоцтво. Не дозволяйте дев'ять річній дитині відвідувати три місячну без нагляду. Це її виконавчий вік. Ви вважаєте, це занадто. У нас є судові історії, коли люди навіть у 18 чи 20 років вбивали немовлят через гнів, нетерплячку, незрілість через незнання, що робити, коли дитина плаче, коли емоції виходять на перший план. Нам це не потрібно отже, вам треба оцінити прояви самостійності і застосувати до них правило 30%. ось що ви можете дозволити. Якщо дасте більше, вам треба пересвідчитися, чи вони впораються. Окей, ви як батьки маєте знати, що кожна програма корекції повинна мати ці чотирьох компоненти, інакше вона не спрацює одного компонент. вам потрібний точний діагноз. Знайдіть відповідного обізнаного фахівця. Неважливо, фахівець з розвитку, дитячий психіатр, дитячий психолог чи поведінковий невролог. Головне, щоб вони були гарно обізнані в дух. це головне Це не звання, це знання. Це освіта, це досвід, чи вони мають справу з багатьма випадками ордух. Отже, потрібна діагностика, тому що у 80% цих людей є інші розлади, і їх теж треба лікувати. Наступне, два сім'ї мають само навчатися. Про це ще поговоримо. Але вам потрібно стати експертами з рух. інакше не знатимете, як поводитись. відвідання цієї лекції, великий крок у цьому напрямку. три, ви маєте зрозуміти, що ліки найефективніша річ з того, що ми маємо. подобається вам чи ні? Це факт. Немає ефективнішого втручання, ніж ці ліки. Тому в останні десятьох років ми підвищили пріоритетність їх використання. Раніше було так спочатку пробуємо все можливе інше і тільки якщо не допомогло, тоді ліки. І вгадайте, що. У 80% не допомагає, тому нам все одно знадобляться ліки. І З них треба починати. Тому що тоді їх застосування буде мінімальним. А чутливість до інших психосоціальних навчальних методів впливу вище. Тож не дивитеся тому, що 80% дітей з будуть приймати ліки, у період свого розвитку, у дитячому і підлітковому віці, тому, що є часи і місця, в яких ви не можете забезпечити психосоціальний догляд. Якщо ваша дитина повертається додому на масштабні, Після зустрічі випускників, який, до речі, був вчора ввечері біля готелю Дельта. Я бачив оголошення. Ви не можете бути поряд, щоб видавати жетони за дотримання швидкості. Це йде вважати, що поведінкові втручання такі ж ефективні, як ліки. Це не так. Там, де ви їх робите, тоді, коли ви їх робите, вони працюють. Але є місця, де ви не можете їх робити. І що робити тоді? Ліки заповнюють ці прогалини, тому ми їх використовуємо, і тому ви бачите збільшення їх використання в наших країнах. І це абсолютно доречно. Потім чотири ми облаштовуємо середовище. Це я мав на увазі під доповненням точок виконання. П'ятьма стратегіями, про які ми говорили, екстерналізація інформації. Вам треба створити протезуючий пристрої у цих точках, щоб вони могли показати на що здібні.